Кожен із трьохсот шістдесяти шести днів минулого року був для них днем боротьби за людське життя. У дві тисячі двадцять четвертому ворог обстрілював Харків триста вісімнадцять разів, область куди більше. Часто наслідки були нищівними – вибухи, пожежі, завали. І з усім цим щоразу вели боротьбу рятувальники. Окрім перманентних прильотів, на плечі надзвичайників лягла евакуація, розмінування, побутові займання та низка інших екстрених ситуацій. Герої без зброї. Саме такий статус міцно закріпився за ними у часи широкомасштабної війни. Практично кожен із чисельних виїздів для спеціалістів Де Ес Ен Ес перетворювався на історії про мужність, самовідданість та врятовані людські життя. Однак іноді ці історії ставали не лише героїчними, а й трагічними. Протягом повномасштабного вторгнення Харківщина, як і вся країна, зазнала болісних втрат. Військовослужбовці, поліцейські, рятувальники – багато із них загинули, захищаючи батьківщину та своїх співвітчизників. І сьогодні Україна з однаковим болем вшановує пам'ять тих, хто поклав життя як на фронті, так і на варті безпеки в тилу.
Кожне втрачене життя, як військового, так і цивільного, це боляче. Ми вшановуємо пам'ять кожного і кожної, хто віддав своє життя у боротьбі за Україну. Це наш обов'язок. Ми робимо все можливе, щоб забезпечити наших воїнів, підтримати їх на всіх рівнях. Адже кожен боєць – це не просто частина армії, це людина, це герой.
Харків не забуває своїх рятівників. Нині тут, біля нової меморіальної дошки, панує особлива тиша. Тиша, яка говорить більше за будь-які слова. Саме на цьому місці у квітні дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання службових обов'язків загинули троє надзвичайників шостої державної пожежно-рятувальної частини. Їхні імена – Сергій Байдалінов, Володимир Матюшенко та Владислав Логінов. Відтепер назавжди викарбовані у списку героїв Харкова. Рідні, колеги та почесні гості зібралися на місці трагедії, щоб вшанувати подвиг полеглих рятівників. Меморіальна дошка, встановлена на місці трагедії, стала символом пам'яті й шани. До неї поклали квіти, а хвилина мовчання об'єднала всіх присутніх у скорботі. Начальник головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області вручив родинам героїв державні нагороди – ордени за мужність третього ступеня, посмертно. Також від імені рятувальників Харківщини Артем Астахов подякував усім, хто взяв участь у створенні меморіалу. Серед них скульптор і заслужений художник України Катіб Мамедов, представники місцевої влади та благодійники. Пам'ять про загиблих, зазначають у Головному управлінні Де Ес Ен Ес України в Харківській області, увіковічена в меморіальній дошці з'єднуватиме минуле з прийдешнім, нагадуючи майбутнім поколінням про високу ціну перемоги. Ольга Трачук та Юрій Бобикін. Харків. Новини.